В Івано-Франківську відбулася зустріч із цьогорічними лауреатами престижної національної премії України імені Бориса Патона. Це науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимир Великочий, Микола Литвин, Микола Когутяк та Олександр Добржанський.
Що українська наука жива.
Вони є співавторами праці «Україна Соборна у боротьбі за державну незалежність тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки».
Наука поруч з армією і з дипломатією діяла
За словами володарів премії, над цим проєктом вони працювали близько десяти років. І за цей час їм вдалося об'єднати науковців з усієї країни. У підсумку вийшла друком енциклопедія в чотирьох томах під назвою «Західноукраїнська Народна Республіка». Загалом вона нараховує понад три тисячі двісті статей, шістсот з них вже відібрали для створення англомовного видання. А ще грошову премію чотириста тисяч гривень науковці одностайно вирішили передати Збройним силам України.
що українська наука жива. Наука поруч.
Основа ідея цього полягає проєкту в іншому так само. Це об'єднання всіх українців. Коли в найскладніший період західна українська інтелігенція, західноукраїнські політики піднялися вище своїх політичних амбіцій, маючи потужний інтелектуальний склад в ім'я соборності України, коли вони зрозуміли, що об'єднання – це основа для розвитку української держави. Коли вони погодилися з Західноукраїнської Народної Республіки стати Західною областю Української Народної Республіки. От в цьому є той державний велетенський розум наших попередників, які вміли оцінити момент.
Це непересічна подія. Коли президент, дозвольте, я вже так, Ігор, я думаю, що можна сказати, е, якщо президент вручав нагороди тим людям, тим групі тих вчених, які вдосконалили на сьогодні Нептун, який є однією з найстрашніших зброй для нашого ворога, і поряд з такими людьми він відзначив і наш колектив, то він таким кроком підкреслив одну просту річ. Слово і ідея соборності – це зброя за силою не менша, аніж український Нептун.